Серед покинутих сторінок історії таїться одна епоха, де сила віри виткана з кривавими сутичками і вічними питаннями. У глибинах альбігойських війн між блиском влади і таїнством катарської релігії народилося епічне протистояння, що залишило незгладимий слід у пам'яті поколінь. Отже, ви на каналі Насправді, і сьогодні ми зануримося у світ катарів та їхньої непримиренної боротьби за свободу та істину. Як завжди, підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. До речі, дякую всім, хто долучився до цього. І сьогодні ми говоритимемо про катарів, так що влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. Хрестові походи не завжди мали на меті виключно визволення гробу Господнього. Один із найкривавіших хрестових походів був спрямований на південний захід Франції і забрав близько мільйона життів. Важливо розуміти, що в тринадцятому столітті Франція, як ми її знаємо сьогодні, не існувала. Франція була феодально розколота, північ перебувала під владою короля, хоча й не повністю, оскільки існувало герцогство Бургундське, а також нормандські барони. На півдні Франції розташувалася історична область, відома як Окситанія. Окситанія займала велику територію, охоплюючи південь Франції та частково Іспанію. Вона була свого роду торговельним перехрестям Європи, потужною економічною зоною, де були дуже розвинені наука, культура і мистецтво. А погляди на життя були більш вільними, ніж на півночі Франції. Територія Окситанії складалася з трьох частин і становила єдине соціокультурне середовище. Лорди Окситанії приносили васальну присягу не французьким, а арагонським королям у Барселоні. Одним із ключових персонажів у сьогоднішній розповіді є Раймунд шостий, граф Тулузи, наймогутніший феодал південно-західної Франції. У той час починається протистояння між Англією і Францією, між англійським королем Ричардом Левове Серце і французьким монархом Філіпом Другим Августом. Ці два королі вступають у періодичні кровопролітні сутички. Обом потрібні союзники, і Річард Левове Серце пропонує свою сестру Іоанну заміж за Раймунда. Таким чином укладається союз між графом Тулузи та англійцями. Слід зазначити, що Раймунд не підтримував Англію в її війні з Філіпом Августом. Філіп Август, усвідомлюючи його важливу роль, подарував Раймунду два або три міста.
Таким чином, Раймунду вдалося домогтися гарної позиції. З одного боку, він отримав сестру англійського короля, а з іншого – кілька міст від французького короля. Тому він зберігав нейтралітет і не вступав у війну, продовжуючи отримувати вигоду з цієї ситуації. Адже війна давала йому можливість заробляти на постачанні продовольства і зброї. Другим персонажем у цій історії є інший Раймунд, а саме Раймунд Транкавель. Хе, мабуть, туго було в окситанців із фантазією на імена. Так от, він був представником войовничого роду, який вів боротьбу з багатьма сусідами, з графом Тулузьким, з арагонським королем і проти Провансу. Раймунд Транкавель був молодим і агресивним бійцем, якому в тисяча двісті п'ятому році було трохи більше двадцяти років. Північ і південь Франції поділяли різні релігійні погляди. Ну як різні? Обидві сторони сповідували католицизм, але на землях Окситанії почала поширюватися єресь, що складалася з двох єретичних напрямків – це катарство та вальденціанство. Вальденціанство було менш поширене, а катари на півдні Франції були відомі як альбігойці або добрі люди. Назва альбігойці походить від міста Альбі, де знаходився один із єпископатів катарів. Ця єресь прийшла на територію Окситанії з Близького Сходу, і це доволі цікавий факт, що вона була принесена хрестоносцями. Під час своїх походів для захисту гробу Господнього вони проходили через Візантію і сучасну Болгарію, де мали змогу познайомитися із сектою богомилів. Потім вони зіткнулися з вальденсами і катарами, які також існували в Німеччині та Італії, але особливо процвітали вони на півдні Франції. Однак назвати це сектою було б не зовсім правильно. Радше це була повноцінна релігія, оскільки катари мали потужну і організовану церковну структуру з єпископами, єпископськими округами та соборами, де збиралися послідовники катарства. Суть катаризму полягала в віруваннях і практиках, які відрізняли їх від католицької церкви. Катари звинувачували католицьку церкву в неробстві, порушенні обітниць безшлюбності, нагромадженні багатств, лихварстві та втручанням у суперечки між дворянами. І багато в чому ці звинувачення були обґрунтованими. Зараз я наведу вам основні принципи, що відрізняли катарів від католиків.
Перше. Заперечення матерії. Катари вважали матерію злом і вчили, що душа, яка за своєю природою добра, повинна прагнути до свободи і поверненню до Бога. Вони відкидали старий заповіт або частково, або повністю. Друге. Аскетизм. Катари були аскетами і дотримувалися суворого посту, що включав повне утримання від м'яса і статевих стосунків. <laughs> Однак не всі послідовники дотримувалися останнього пункту. Третє. Заборона шлюбу. Катари відкидали шлюб, вважаючи його фізичним полоном. Вони вважали, що віруюча людина повинна прагнути до духовної досконалості, свободи від мирських прихильностей. Четверте. Обряд консоламентум. У катарів існував особливий обряд, званий консоламентум. Цей обряд міг бути прийнятий тільки один раз і передавав вірянину вищий рівень духовності. Його намагалися прийняти перед смертю, щоб після цього більше не грішити і одразу потрапляти безпосередньо до Бога. Ритуали катарів були простими і скромними. Вони включали молитви, піснеспіви, суворі пости і проповіді. У повсякденному житті катари носили довгі чорні плащі з капюшонами, схожі на звичайний католицький чернечий одяг. У регіоні Лангедок, де катаризм був особливо поширений, жінки становили значну частку прихильників цієї релігії, практично рівну чисельності чоловіків. В Окситанії загалом роль жінок була більш значущою порівняно з північною частиною Франції. Вони мали можливість керувати містами та брати участь у державному житті. Церемонії та молитви катарів відбувалися не в офіційних церквах і храмах, а в спеціальних будинках, коморах або навіть на сільському ринку. Кожен член громади катарів, який досягав статусу досконалого, віддавав своє майно громаді, щоб повністю присвятити себе роздумам, проповідям і турботі про хворих. Це було подібно до практик лицарських орденів. Однією з відмінних рис катаризму була його мережева структура організації. Проповідником і пастиром могла стати будь-яка людина, яка усвідомлювала своє покликання. Катаризм був релігією, близькою до звичайних людей. Згодом він став привертати увагу шляхетних мужів, сеньорів, феодалів, а потім і самого графа Тулузького. Є різні точки зору на те, наскільки ця еліта була просто покровителькою катаризму, чи справді послідовниками цієї релігії. У будь-якому разі в Окситанії катари перебували під заступництвом еліти та мали її підтримку.
Так могло тривати ще довго, якби папою не став Інокентій третій. Він був відомий своєю енергійністю та активною участю в державних справах. Він вважається одним із найвпливовіших пап в історії середньовіччя. Понтифікат Інокентія третього приніс папству вищий ступінь впливу і могутності. Інокентій третій активно втручався в державні справи Європи. Він відлучав королів від церкви і намагався встановити папське панування над європейськими монархіями. Він також санкціонував четвертий хрестовий похід, організований для визволення Святої Землі, і благословив хрестоносців на похід у країни Балтії, щоб поширити християнство і боротися з язичництвом. Крім цього, Інокентій третій був покровителем двох потужних лицарських орденів – ордена тевтонців і ордена мечоносців. Він підтримав їхню діяльність і дав їм дозвіл на здійснення своїх місій і воєн. Інокентій третій не міг дозволити наявність паралельної церкви у своїй юрисдикції, особливо в такому важливому регіоні, як Окситанія. Він бачив катарів як єретиків, що загрожують єдності католицької церкви та своїй владі. Стосунки між папою Інокентієм третім і вищезгаданим графом Раймундом Тулузьким були напруженими. Папа Інокентій третій намагався переконати Раймунда Тулузького припинити заступництво катарським єретикам і видати їх на суд церкви. Однак Раймунд Тулузький відповідав не зовсім шанобливо і відмовлявся співпрацювати, стверджуючи, що катари не становлять загрози і не заважають нікому. Однією з причин такої поведінки Раймунда Тулузького була його сильна позиція та підтримка з боку могутнього короля Педро Арагонського. Це давало йому впевненість і можливість поводитися не зовсім шанобливо перед папськими представниками. Раймунд Тулузький почувався досить захищеним завдяки цим союзам і вважав, що катари не є проблемою. Однак папа Інокентій третій вирішив вжити більш рішучих заходів. У тисяча двісті восьмому році він послав свого легата П'єра де Кастельно в Окситанію для проведення розслідування і боротьби з катарством. Легат фіксував масову присутність катарів, проведення єретичних служб і дії єретичних єпископств. Зустріч між легатом і Раймундом Тулузьким, на якій той вимагав викорінити катарів, закінчилася сваркою. Після цього легат П'єр де Кастельно покинув Тулузу і був убитий у дорозі. І, згідно зі свідченнями, його смерть була влаштована людьми, пов'язаними з графом Тулузьким.
Дізнавшись про це, папа Інокентій третій випустив булу, тобто указ, в якій оголосив землі Окситанії землями єретиків. Була закликала до збору хрестового походу для боротьби з єретиками і завоювання їхніх земель. У результаті було організовано хрестовий похід в Окситанію, який зібрав близько десять тисяч лицарів і розпочав свій рух із Ліона. Важливою фігурою в цьому поході став граф Сімон де Монфор, який, хоча ще не був керівником хрестового походу, але вже мав досвід і славу, заслужені у війнах на Близькому Сході. Раймунд шостий Тулузький, заподозривши недобре, обіцяв католицькому духовенству почати військові дії проти катарів. Через деякий час після цієї обіцянки його відлучення від церкви було знято. Раймунд Транкавель також спробував домовитися з вождями хрестоносців, коли ті ввійшли в його землі і підступили до Без'є. Вони зажадали, щоб усі катари вийшли з міста, але отримали відмову. Щоб ви розуміли, у місті Без'є жили не тільки катари, а й католики. Існує легенда, що коли один із ватажків хрестоносців запитав у папського легата, як відрізнити католика від єретиків, той відповів: «Вбивайте всіх, Господь упізнає своїх». Місто взяли приступом, і там почалася страшна різанина, чутки про яку розлітилися по всій Європі. Сучасні джерела оцінюють кількість загиблих у діапазоні між сімома і двадцятьма тисячами. І далі воїнство Христа рухається на Каркасон, укріплене місто, в якому засів Раймунд Транкавель. Починається найжорстокіша облога з облоговими знаряддями, приступами тощо. У наступному дні в місті починається відчуватися нестача води. Колодязі пересохли, а берег річки контролювався хрестоносцями. Раймунд Транкавель йде до табору хрестоносців, щоб домовитися, але його беруть у заручники. Після переговорів про капітуляцію хрестоносці дозволили жителям покинути місто практично голими, як повідомляють, в одних сорочках і портках. Самого Раймунда Транкавеля кидають до в'язниці, де він через кілька місяців помирає. Десь у цей момент Симон де Монфор стає ватажком хрестоносців. Він прославився як один із найжорстокіших командирів хрестового походу в Окситанію. Під його керівництвом відбулася зачистка регіону, де місто за містом потрапляло до рук хрестоносців.
Катарів, яких спіймали, а також їхніх співчуваючих, піддавали суворим покаранням, включно зі спалюванням на вогнищах. Одним із жахливих прикладів цієї жорстокості є місто Лавор і його власниця Герода де Лавор. Герода була шановною жінкою в регіоні, яка допомагала жебракам і хворим. Однак місто не здалося і його штурмували. Героду кинули в колодязь і засипали камінням. Також було вбито близько п'ятсот людей у місті. Симон де Монфор став відомий своєю жорстокостю і став символом зла для цього регіону. У тисяча двісті тринадцятому році він наблизився до центру Окситанії, міста Тулуза, і також захопив місто Мюре. У цей самий час Раймунд Тулузький звернувся по допомогу до Педра Другого Арагонського, який зібрав величезну армію і виступив з Барселони на допомогу своєму васалу. Цікаво виходить, значить, у Тулузі сидить Раймунд Тулузький, який каже, що він добрий католик. Облягають його також добрі католики, а на підмогу йому теж іде добрий католик, тільки <laughs> з Іспанії. Війна всіх проти всіх. Зрозуміло, ніякої релігії в цьому немає, тільки гроші. Отже, Педро підходить до міста Мюре, яке осаджує Монфор, і вступає в сутичку з його армією, маючи значну перевагу в чисельності. Однак завдяки тактичній майстерності та хоробрості Монфора арагонське військо опинилося в скрутному становищі. Згідно з легендою, вночі перед битвою Педро Другий занурився в пияцтво і розпусту, що послабило його стан наступного дня. Ще вранці він випадково помінявся обладунками з одним зі своїх лицарів. Під час битви Монфор зміг проникнути в тили арагонської армії, убивши людину, на якому були королівські обладунки. Побачивши це, Педро побіг до нього на допомогу, але був смертельно поранений списом і гине на полі бою. Слідом за цим інші арагонці побігли з поля бою, а Монфор переслідував і знищував усіх, хто попадався йому під руку. Смерть Педра Другого стала величезним ударом для Раймунда Тулузького, і він зрозумів, що остання надія на порятунок пішла разом з його сюзереном. Того ж року Раймунд втік до Англії, залишивши Тулузу та інші землі у владі Монфора. тисяча двісті п'ятнадцятого року Симон де Монфор захопив Тулузу і став фактичним правителем регіону. Він переміг катарів, вигнав феодалів, які їх підтримували, і встановив свою владу на тих землях. З одного боку він підпорядкував регіон папській владі, а з іншого боку ці землі стали готовими для передачі королю Франції. Таким чином, перший етап альбігойських війн завершився перемогою Симона де Монфора і встановленням його контролю над Окситанією.
Другий етап альбігойських війн розпочався тисяча двісті шістнадцятого року. Раймунд перебував в Англії, а інші вигнані феодали і катари сховалися в Арагоні. Там формувався рух вигнанців, відомих як файдити, які прагнули відновити свої васальні права і повернути втрачені землі. Вони також прагнули захистити катарів, бо були пов'язані з їхньою вірою або підтримували їх. У цей період у нашій історії з'являється новий герой – Чаберт де Барбейра. Народ Окситанії, попри захоплення ключових міст, не бажав приймати владу хрестоносців. Підпільні катарські церкви продовжували діяти, а народ підтримав катарську віру і очікував повернення своїх колишніх феодалів. Чабер де Барбейра стає одним із найважливіших лідерів опору і організовує армію вигнанців, яка протистояла хрестоносцям. Вони використовували гуерилля-тактику та здійснювали набіги на ворожі позиції. Барбейра та його армія стали символом народного опору та надією для жителів Окситанії на повернення своєї свободи та земель. тисяча двісті шістнадцятого року Раймунд шостий, граф Тулузи, і його син повертаються з Англії та відновлюють повстання проти хрестоносців. Вони спочатку захоплюють місто Бокер, а потім Тулузу. У тисяча двісті сімнадцятому році повстання поширюється по всьому регіону. Гарнізони хрестоносців на півночі зазнають нападів, а катарські служби поновлюються на багатьох місцях. Симон де Монфор повертається в регіон і починається велика облога Тулузи, яка триває півтора року. Під час облоги Симон де Монфор гине. Вважається, що йому прямо в голову прилетів величезний камінь, випущений з катапульти. Його син змушений був зняти облогу після смерті батька. Однак ситуація для альбігойців стає дедалі важчою. тисяча двісті двадцять п'ятого року папа Інокентій третій відлучає Раймунда і його сина від церкви, а також відлучає Чаберта де Барбейра. Відлучання від церкви означало, що вони позбавлялися всіх прав на землю і власність, ставали поза законом. У тисяча двісті двадцять шостому році король Франції Людовик восьмий вступає в боротьбу проти альбігойців і очолює проти них похід. Тривалість війни становить три роки, і окситанці поступово виснажуються, не маючи більше надії на допомогу. Арагон перестає надавати підтримку, ресурси вичерпуються, а міста починають здаватися одне за одним. До тисяча двісті двадцять дев'ятого року граф Тулузький розуміє, що це кінець, і починає принизливі переговори з французькою короною в Мо.
Він визнає себе васалом французького короля, видає свою дочку за брата короля з умовою, що їхні нащадки стануть спадкоємцями Тулузької династії. Він також просить вибачення в папи, а на знак підпорядкування ламає свою печатку. Таким чином, Окситанська держава перестає існувати. Після цього договору війна завершується. Чабер де Барбейра повертається до Арагона, а залишки катарів йдуть у важкодоступні гірські райони, де знаходять неприступні фортеці та осідають там. Таким чином, хоча альбігойці зазнали поразки у військовій боротьбі, деякі з них продовжували існувати в ізоляції. У цей період починає діяти інквізиція, яку було засновано папою Інокентієм третім. Її основною метою було боротися з єретиками та поширенням єретичних вчень усередині католицької церкви. Інквізиція проводила розслідування, арешти і судові процеси щодо людей, підозрюваних у єретичній діяльності. Вона використовувала різні методи допитів і тортур для отримання зізнань і розкриття єретичних мереж. Часто підозрюваних визнавали винними без належної судової процедури та належного захисту. На території Окситанії інквізиція діяла особливо жорстоко. Під час альбігойських воєн і після їх завершення інквізитори активно переслідували катарів, вважаючи їх єретиками. Безліч людей було заарештовано, піддано тортурам і спалено на вогнищах. Інквізиція переслідувала не тільки тих, хто явно відкрито висловлював єретичне переконання, а й тих, хто був підозрілим або потрапляв у поле зору інквізиторів. Залишки катарів ще років десять ховаються в Піренеях від інквізиції та королівських військ, але їх поступово виловлюють одного за одним. До тисяча двісті сорок четвертого року у катарів залишилися дві останні цитаделі – це замок Монсегюр і замок Керібюс. Облога замку Монсегюр, що тривала дев'ять місяців, була остаточним штрихом у загибелі катарської культури. Захисники замку, що складалися з усього лише п'ятнадцяти лицарів і п'ятдесяти солдатів, змогли довго чинити опір значно чисельно переважаючій армії. Вони проявляли героїзм і фанатизм, розуміючи, що їхня доля вже вирішена. Незважаючи на свій відчайдушний захист, Монсегюр був захоплений. Після падіння замку Монсегюр відбулися жахливі звірства. Понад двісті сорок осіб, включно зі священниками і катарами, були живцем спалені на величезному багатті. Це був жорстокий акт насильства, що символізував закінчення і завершення катарської релігії та культури. Далі Папа Римський наказав зруйнувати Монсегюр вщент, щоб знищити будь-які сліди катарської присутності.
Це був символічний жест, спрямований на викорінення катарів та їхнього віросповідання. Що стосується останнього замку Керібюс, то це була остання фортеця, утримувана катарами. Він пав тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року, і разом із ним було вбито останніх катарів. Ця подія стала кінцевою крапкою в історії альбігойських воєн і покінчила з організованим опором катарської релігії. Так закінчується їхня історія. Далі вже з'являється безліч легенд і теорій, пов'язаних із Монсегюром і катарами. Одна з них розповідає про чотирьох ченців, які спустилися зі стін замку і забрали таємні знання і святий Грааль, передавши їх потім тамплієрам. Ця легенда має безліч варіацій і проникла в багато літературних творів і фільмів. У сорокових роках Аненербе, таємна організація ес ес, спрямовує експедицію в Монсегюр, щоб знайти якісь реліквії катарів. Нічого знайдено не було, або майже нічого. Кажуть, що чашу Грааля там усе таки знайшли і її відвезли чи то до рейхсканцелярії, чи то до якогось іншого замку, а потім наприкінці Другої світової війни вона зникла. Альбігойські війни, незважаючи на релігійну оболонку, мали глибоке економічне і політичне коріння. Під час цих війн французька корона прагнула зміцнити свою владу і контроль над регіоном Окситанія, який був багатий і стратегічно важливий. Релігійні розбіжності стали приводом для втручання і встановлення контролю над цією областю. Альбігойські війни залишили глибокий слід в історії та культурі, е, регіону, і їхні наслідки відчувалися довгий час. Ці конфлікти слугують нагадуванням про те, як релігія, політика і економіка часто переплітаються в історії і можуть призводити до трагічних наслідків. На цьому все. Спасибі, що додивилися випуск до кінця, і побачимось в наступному відео.